Поставив жорсткий диск вже з іграми. Ось тут можна вибирати. GTA, Forza Horizon, FIFA, Crysis, Angry Birds. Ось ці всі ігри є. Так, щоб вийти в меню, те, що ви казали, нажимаєте ось цю кнопку. Не зажимаєте, нажимаєте трішки довго. Нажимаєте ось цю. Потім вибираєте мої ігри. Нажимаєте А. Так. І виходить звичайний дашборд. Тут відображаються тільки ті ігри, які закинуті в папку 000 щось там. Інші не відображаються. Ось це стандартне меню. Настройки.